Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Давайте продовжимо готувати грядку під озимий часник. Приблизно 3 тижні тому ми внесли в ґрунт попіл і не дарма зробили це так заздалегідь.
Після внесення попілу за 3 тижні лужність грядки підвищилася з 7,3 до майже 8.
Як самі бачите, попіл у нас впливає на лужність. Саме для цього ми його вносили заздалегідь, щоб далі розуміти, що нам робити. Адже сьогодні ми будемо, по-перше, приводити лужність нашої грядки до оптимальної лужності, яку любить часник. А це в нас буде в діапазоні від 6,5 до 7. А також ми сьогодні будемо вносити органіку і робити наш ґрунт більш рихлим та поживним. Отже, наша грядка буде повністю готова. А хто не бачив відео про те, як ми підживлювали грядку попілом, то посилання на те відео буде в описі до цього відео. І у вас ще є час, щоб зробити вашу грядку максимально поживною під озимий часник, навіть з використанням попілу. Отже, попіл у нас дуже наситив грядку мікроелементами, кальцієм, але натомість підвищив лужність. Якщо ви попіл для грядки не використовували, то можна його частково замінити звичайним суперфосфатом. Вам знадобиться приблизно 60 грамів на 1 квадратний метр. Ось така жменька, це вважайте, що 40 грамів. Тобто півтори таких жменьки на 1 квадратний метр. А можна це зробити одночасно з внесенням органіки. Органіку ми вносимо таким чином. До речі, нам зараз органіка ще й, якщо вона у вас якісна, тобто якщо у вас є коров'як, компост з коров'яка, який ви перепріли приблизно 3 роки. Ось це буде чудове рішення. Він, по-перше, він буде кислий, він дуже в нас понизить лужність до необхідного рівня. А по-друге, там він містить буде багато органіки і багато компонентів, що зроблять наш ґрунт рихлим. А коров'яка вам знадобиться приблизно 10-літрове відро на 1 квадратний метр. Нагадую, коров'як повинен бути гарно перепрівший. Якщо його немає, як і в мене, це звичайна ситуація. Ми робимо два кроки. По-перше, ми будемо вносити сьогодні рихлячий компонент. Найдешевший варіант – це купити торф. Він коштує дешево, тому що він доволі збіднений по мікроелементам, але нам мікроелементи дав наш попіл. Чим ми можемо замінити наш торф? Можна торф замінити компостом з опалого листя, як я робив в минулому відео. Саме компост з опалого листя, з жовтого, в нас буде давати ось такий рихлячий компост. Норми внесення для торфу як такової не існує. Ну, приблизно покриваємо грядку в палець, щоб це було і недорого, і все ж таки принесло користь, і наш ґрунт був рихлий. Але, на жаль, торф в нас не вирішує питання органіки. Органіки тут все одно буде недостатньо. А можна взяти концентровану органіку, це ось приблизно Я для себе купив. Так, це у нас ще. Це у нас гумоплант. І норма внесення в нього буде для цибулевих 1,1, 1,4 літри на 1 квадратний метр. Тобто це в нас буде компонент концентрованої органіки, щоб ми замінили свій коров'як. Ось в мене грядка невеличка, тому я і буду вносити приблизно 1,5 літрової баночки на 1 квадратний метр. Виглядає він в нас ось так. Це вже гранульоване органічне органомінеральне добриво. Так, торф розподілили, гумоплант розподілили. Тепер нам потрібно вирішувати щось з лужністю. Якби в нас був коров'як, то відро коров'яка на 1 квадратний метр, воно б дуже суттєво вплинуло на лужність. У нас ситуація інша, у нас все нейтральне. І лужність зараз все одно буде зависока для часнику. Нагадую, нам потрібно від 6,5 до 7. Найдешевший варіант рішення – це сірка гранульована. Не зважайте на те, що в нас буде в інструкції написано, що це для лохини. Це чудовий варіант підкислення ґрунту. Одночасно сірка дуже корисна буде для всіх рослин. Вона робить всі мікро- і макроелементи для рослин більш доступними. Вони їх краще поглинають з ґрунту. А норму внесення, хоча тут, звісно, написано на упаковці 50-100 грамів, ну давайте для початку ми візьмемо приблизно 50 грамів. Ми робимо це заздалегідь, ми готуємо грядку для часнику, навіть вносячи органіку, ми робимо приблизно за 2 тижні до висадки часнику. У нас до висадки часнику взагалі ще більше. Тому ми зробимо 50, ми потім поміряємо знов лужність, яка в нас буде, і потім будемо приймати рішення. Які є ще варіанти? Якщо ви не вносили попіл, я сказав, що можна замінити суперфосфатом, частково замінити. А більш кращим рішенням буде варіант купити, я бачив ось на цьому сайті, на гумопланті, в них ще було рішення саме для часнику вже в питанні з додаванням до оцієї компостної концентрованої суміші ще додавали мінеральні добрива саме для часнику. Тобто там вже готове рішення під перекопку вноситься одночасно і органіка, і всі мікро-макроелементи. В них так і було для часнику. Але в мене грядка була спочатку підживлена попілом, тому мені таке рішення було не потрібно. Мені зараз треба було, як я сказав, більше додати рихлості і вирівняти лужність. А далі ми все це беремо, перекопуємо. Зараз в нас обіцяють тиждень дощів, і це гарно. Будуть опади, всі ці мікроелементи розійдуться по ґрунту, в нас вирівняється лужність, ґрунт буде повністю готовий для часнику, коли ми вже почнемо його висаджувати. Наш ґрунт готовий. Ось так залишаємо до самої посадки озимого часнику. Посадку озимого часнику ми будемо проводити, коли температура ґрунту на глибині 10 см. Саме на таку глибину ми будемо висаджувати, 8-10 см, була температура 10 градусів. Ще є один такий орієнтир. Якщо є поруч у вас недалеко береза, то вона починає жовтіти приблизно, коли температура ось досягає 10 градусів на глибині. Так можна трохи орієнтуватися, щоб було легше, тому що дати для посадки озимого часнику не існує, ми там орієнтуємося лише виключно по погоді. Температура ґрунту 10 і до сталих морозів треба, щоб було приблизно місяць. А саме цей час потрібен часнику, щоб вкорінитися і корінням зчепитися з землею і міцно там триматися, тому що коли будуть морози і він не встиг у вас вкорінитися, він може повилазити і буде, якщо сильний мороз, то дуже велике ушкодження у нього буде. Але все це я буду робити вам відео заздалегідь. Сподіваюсь, вам відео сподобалося, було корисним та цікавим. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. Саме ваші лайки, ваші коментарі під відео є найбільшою вдячністю для мого каналу і допомагають йому в просуванні в алгоритмах YouTube. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!